А знаєте, як хочеться кричати, коли стікає кров'ю побратим? А ти не можеш голову підняти під обстрілом, хоча і поруч з ним. А знаєте, як хочеться завити по вовчому і вирвати кадик тому, хто, аби орден заробити, простих солдат на вірну смерть прирік. А знаєте, як хочеться душити, коли розживощокий депутат скиглить про те, як важко йому жити, і гроші віднімає у солдат. А знаєте, як хочеться кохати, коли лиш трохи більше 20, глибоко в серці почуття ховати.